Е, Команду з Рівного Т Б П Ч.
Добрий вечір, Львів! Вас вітає команда КВН Т Б П Ч місто Рівне! Почати хотілося б з хорошого. Лор на побаченні.
тридцять шість.
Ти щось казав, коханий?
Ні, кохана, тобі здалося.
А, угу, добре.
сорок два.
Ти знов щось казав?
Ні-ні-ні, тут акустика просто така. так.
А, я зрозуміла. Угу.
Ти вийдеш за мене заміж?
Так.
А оце не почула, значить.
Медицина медициною, а похід у супермаркет ніхто не відміняв.
Дякуємо за покупку, приходьте ще. О, пиво. вісімнадцять є?
Карбюратор.
Що карбюратор?
Карбюратор є.
А до чого тут карбюратор?
Як ви думаєте, людина, яка має вісімнадцять років, знає слово карбюратор?
Ви неадекватний. Нащо вам пиво?
Вазона полить.
Я вам пиво не продам.
Вазон пошли, пива не буде.
Друзі, давайте перенесемося в парк.
Так, значить, зараз пів шостого, я ще... О, дівчатка.
Дівчата, привіт. З вами можна познайомитись?
Так.
Коля.
Коля?
Брат!
Брат!
А подругу як звати?
Коля.
У, брат!
Большие города.
Ну що ж, друзі, брата подивилися, а тепер перенесемося на кримінальний район.
Так, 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 кохана, да. Все купив, що ти просила. Фрукти, овочі купив, таблетки тобі, да. Собаці теж купив поїсти. Що? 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 Праску забув виключити? Все, кохана, лечу, вже, вже лечу. О, друже, тримай телефон, тримай мій гаманець, тримай, тримай там то ключі, і шоста Б М В, бач, там можеш магнітолою покрутити, погратися, тільки не їдь далеко, добре? Зараз я прибіжу, заберу, все, дякую тобі.
Не-не-не, не. Реально подстава, походу.
Звичайний день львівського клоуна.
Там тарам тарам там тарам там тарам тарам там тарам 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 там тарам там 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 тарам тарам там тарам там тарам тарам там тарам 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 там тарам тарам там тарам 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 там.
Ну добренько, тепер дихайте в трубочку. Арам там тарам там тарам.
Напишу я смс про придурка і П П С.
Щас кину.
Ти вже кинув?
О, то що мені бігти чи що?
То ти доганять будеш? Ні, я не понимаю.
Друзі, я надію, що кожен з вас колись був на конкурсі краси. Отож дивимось унікальний конкурс краси.
Доброго, доброго, доброго вечора. Ми розпочинаємо другий конкурс нашого змагання за титул найкрасивішої. І у цьому конкурсі дівчатам потрібно буде дати відповідь на одне з десяти запитань. Отож, конкурсантка під номером один Мирослава. Мирослава народилася у Лондоні. Саме так вона називала кінцеву двадцять першої маршрутки. А, Мирослава, де ви ходите, ваш текст закінчується вже.
Та тут, я тут, а все, все. Дякую, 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 дякую. Валера хорош, я і так твоя. Дякую.
А, ну що ж, Мирося.
Сам ти, Мирося, Мирослава, баран.
Ну добре, Мирослава, називайте цифру від одного до десяти.
Два.
О, питання під номером два.
Сам ти питання під номером два. Мені два питання, придурошне. То, що є в мене дві відповіді. Отута і отута. Давай.
Нічого собі, у нас таке вперше, тримайтесь. Що б ви зробили, якби стали президентом України і а як же люди?
Ой, ви знаєте, дуже доречне запитання. Е, Я відчувала, що це запитання попадеться саме мені. Ось. Тому, ну що тут можна сказати, знаєте, і, і, я, я, якби я ста, якби я стала би президент... Що? Ульяночка! Азарова, дура, це ж твій текст!
Друзі, а закінчити Святко, не перебивай мене.
А давайте!
Закінчити хотілося проханням до...
А давайте!
Я тобі ще раз кажу, не перебивай мене.
Чесно, він великий просто, я, я як.
Друзі, закінчити хотілося проханням до дівчат.
А давайте!
Дякуємо.
Ласково просим, банзай! Мне все же сдается.